Сімнадцять.
Друзі, ви дивіться, яка повага до пайщиків. Дивіться, привезли аж додому. О, скидають дома. Паї. Зелена долина, ТОВ "Зелена долина". Ви бачите? Ого. Ви бачите?
Ну, то десь зачепилося, десь то не.
І все, бачите, тут і все. Оце то я розумію любов. Да. А ми завжди їздили машиною аж туди. Але ми не знали. Давайте розпишуся. Дивіться, розписуюся, друзі. І все, бачите, о. Розписуюся. Як вас звати, дівчата?
Інна.
Інна, передайте начальству, що ми дуже задоволені.
Хорошо, дякую, до побачення.
Скажіть, все. І вам теж, хлопці, дуже дякую. Може вам допомогти виїхати, чи ви. Все. Хай вам Бог допомагає і наші ці орендарі, щоб ви хороші врожаї отримували. Все, з наступаючим вас Новим роком, будьте здорові. Ось так, друзі, бачите як. Все, вони зараз поїдуть. Вже виїжджають, вже скинули. І їдуть собі.